Корпус комбінованого типу, лінійні свічі та купа приємних аксесуарів. Все це механічна клавіатура AZAR п'ятсот чотирнадцять від бренду Lorgar. Якщо ви ніколи не чули про цей бренд до цього відео, не страшно, я теж. Мене, до речі, звати Володимир Бортюк, а ви на каналі PlayUA. В красивій коробці з купою поліграфії нас зустрічає ні, не клавіатура, а ще одна коробка. В уже чорній коробці з суто логотипом Lorgar нас зустріне вже цілий клондайк приколів. Сама клавіатура в тканинному чохольчику, костер, дві грілки для рук, брілок з одинарного механічного свіча з кікапом з лого Lorgar, пулер кікапів, інструкція та цілих два ю ес бі сі кабелі, простий прямий чорний та гарненький пружинний кабель з фіолетовою стяжкою, що розтягується на цілих три і чотири метри. Не знаю, кому потрібно аж настільки далеко сидіти від системника, але ось можливість є. Сама клавіатура поставляється в двох кольорах – монохромний і чорний. Виглядає на рендерах це діло ось так. Мені надали для огляду саме монохромну версію, і вживу воно виглядає доволі пристойно. Градієнт на кікапах приємний, а знявши чорну накладну панель, ми отримуємо білу базу, що прям дуже сильно змінює настрій всього сетапу. Свічі тут лінійні, класичні з зусиллям сорок міліграм, ходом в чотири міліметри та активацією посередині. На свічах є брендування Lorgar, а сам бренд називає цю модель свіча Dream Switches. Ось так клавіатура звучить в порівнянні з моєю поточною клавіатурою на тактильних свічах, тихих свічах, моєю першою бюджетною механікою та відкриванням баночки енергетика. Стаби відпрацьовують ідеально, якихось паразитних шумів немає. Ця частина виконана прямо на висоті, моя повага. Конкретно мої враження від тайпінгу трохи змішані через висоту корпусу і ось цю от накладку, що змінює тип корпусу з закритого в скелетон. З накладкою, особисто для мене, кікапи занадто низькі відносно поверхні клавіатури, але навіть знявши її мені незручно, бо сам корпус низький, і доводиться ставити цю клавіатуру на її верхню панель, чисто щоб підняти це діло над столом. Але це питання більше звичок і преференцій, а не самої клавіатури. І поки ми говоримо за цю накладку, то варто згадати, що піднімати саму клавіатуру може бути трохи незручно через те, що ви інтуїтивно намагаєтесь хапатись за край корпусу, а він знімається. Тому пропоную тримати це в голові, якщо ви часто соваєте клавіатуру по столу чи носите її з дому кудись ще. Кікапи тут з англійсько-українською локалізацією, ніяких російських е та и. Та, що приємно, вся легенда просвічується, це не просто гравіювання поверх латинки. Матеріал кікапів Double Shot ей бі ес пластик. Підсвітка повноцінна ар джі бі під кожну клавішу доволі яскрава, з купою ефектів, але про них трохи згодом. Через певні конструктивні особливості виконання діодів підсвітки разом зі свічами та кікапами в комплексі ми отримуємо прикольне ембієнт освітлення, але легенди клавіш можуть погано читатись при увімкнених ар джі бі ефектах.
Бо ж верхня грань свіча нормально освітлена всередині лише частково, нижня половина та всі краї мають таку собі віньєтку. Для мене це не є особливою проблемою, бо я і так друкую всліпу, але якщо ви сова і час від часу дивитесь на клавіатуру, зверніть на це увагу. Чи вирішиться це заміною кікапів? Ось зараз поряд із стоковими ви бачите встановлені кікапи з тоненьким прозорим шрифтом, відповідно фіксом може слугувати лише заміна кікапів на такі, що не просвічуються, або треба спробувати сіро-чорну версію клавіатури з класично темними кікапами. Софт у Lorgar цікавий, обіцяє гарну екосистему на рівні великих гравців. Тут вам і макроси, і синхронізація ефектів підсвітки між всіма підключеннями пристрою бренду, і все таке інше. Пресети підсвітки – моя повага. Ніби нічого незвичайного, все по класиці, але на один з них, а саме на швидкість, ми з дружиною буквально можемо залипнути хвилин на п'ять. Але от що кидається одразу в очі, так це те, що додаток Lorgar Platform не показує прев'ю обраного пресету підсвічування, хоча клавіатуру він малює. Та й власне, хоч і пресети прикольні, але виходити за їх межі не можна. Ніяких вам поклавішних розмальовок чи шарів підсвітки. На противагу, серед цікавого статистика використання, натискань та іншої телеметрії в ваших іграх та програмах. Востаннє я таке пам'ятаю в софті вендора років вісім тому. Там можна було дивитись хітмапу натискань клавіатури, скільки кілометрів ви накрутили колеско мишки і так далі. Також з незвичного можливість не лише зберігати свої пресети налаштувань, а й ділитися ними з спільнотою прямо в додатку. Проте складається таке враження, що чи то функція не дороблена, чи то просто треба почекати трохи часу, поки бренд стане більш поширеним, бо наразі профілів від спільноти там немає. Загалом так, хотілося б більшого, але на те вона й перша спроба. Базові потреби користувача вона покриває і навіть дає свої цікаві приколи. Навіть за час написання цього сценарію П З вже один раз оновилось, тож нові функції та фікс старих – це лише питання часу. Всі вище описані мною проблеми вже передані розробникам. Якщо ви, як і я, вперше чуєте про бренд Lorgar, це не дивно. Бо ж створений він був всередині дві тисячі двадцять другого року компанією Asbis Enterprise, що займається дистрибуцією комп'ютерної техніки, комплектуючих, а також різноманітних рішень для бізнесу таких компаній, як Apple, Nvidia, Intel, Samsung, A M D і багато-багато інших. Компанія точно не збирається зупинятись на тому спектрі продуктів, які вже наявні в її каталозі. Та, наприклад, планує випустити T K L-версію своєї клавіатури. Загалом бренд новий, але точно з нами надовго. Що можна сказати? На ринку геймерської периферії з'явився ще один гравець. Lorgar AZAR п'ятсот чотирнадцять – це доволі непоганий продукт. Так, за свою ціну у конкурентів можна знайти бездротовий зв'язок, додаткові клавіші, крутілочки і ще щось. Але не забувайте, що мова йде про першу спробу компанії в механічні клавіатури. І спроба ця радше вдала. Так, є місця і нюанси, які хотілося би доопрацювати, але основа, база, ґрунт А саме свічі зі стабілізаторами і кікапами, приєднані до плати та зібрані в клавіатуру, дають вам досвід якісної механіки. Я обов'язково буду слідкувати, куди Lorgar піде далі, і чи буде виконана робота над помилками в наступних клавіатурах. Бо цього б дуже хотілося. Гарна база, яку просто треба довести до ідеалу, вже є. Пишіть в коментарі, що для вас найважливіше в клавіатурі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили, а у мене на цьому все.